Друже, привіт! Якщо ти займаєшся криптовалютою, обов'язково подивися це відео. Бо ці кілька хвилин можуть не тільки зберегти тобі нерви, а можливо ще й збережуть кілька десятків тисяч гривень на твоєму рахунку. З одного боку, наче й елементарні речі, але з іншого, підписники в моєму телеграм-каналі регулярно пишуть мені про те, що їх рахунки блокуються банком. Тож в цьому відео я хочу розібрати класичні помилки, завдяки яким ти можеш бути позбавлений своїх грошей на певний час, а в деяких випадках навіть певного відсотку твоїх грошей назавжди. Тож в цьому відео ми розберемо найрозповсюдженіші помилки при роботі із криптовалютами, які можуть призвести до таких наслідків. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, коментарем, і підпискою під час перегляду цього відео, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Ну, перше, що взагалі тебе може чекати, якщо ти працюєш з криптовалютами і з українськими банками. От ти продаєш криптовалюту, гроші у гривні заходять на твою картку українського банку. І через певний проміжок часу ти можеш побачити отаке повідомлення. Це таким чином банк питає в тебе походження твоїх коштів, звідки, власне, ти їх взяв. Це відбувається тому, що Національний банк України зобов'язав банки України використовувати ризик-орієнтований підхід до своїх клієнтів. Тобто, якщо вони бачать якусь операцію, що з їх точки зору може бути такою, що є ризикова, чи на їх думку пов'язана із відмиванням брудних грошей, чи, не дай Боже, фінансуванням тероризму, банки можуть запитати, а звідки ці гроші, і попросити свого клієнта підтвердження їх походження. І оскільки в Україні криптовалюти не знаходяться в правовому полі, тобто нема такого закону, який би описував дії українців із криптовалютою, то банки вважатимуть операції із криптовалютою ризиковими. Деякі банки більш лояльні до операцій із криптовалютами, а деякі навпаки ні. І інколи буває так, що ти можеш сказати чесно банку: оці гроші за те, що я продав своє там USDT чи біткоін. І банк після цього може розблокувати рахунок і все наче норм. І навіть такі випадки були у підписників мого телеграм-каналу. Я не можу сказати за всі банки України, але щодо monobank такі хороші відгуки в мене на каналі я бачив. Але якщо ти для цього використовуєш а-банк, то майже в 99% випадків проблеми тобі гарантовані. Ну я й досі насправді не розумію, що змушує українців добровільно користуватися послугами А-банку, якщо вони при цьому мають справу із криптовалютою. Були випадки, коли люди продавали чи купували криптовалюту, але при цьому використовували чужі банківські картки. Люди, не робіть так. Потім буде дуже важко пояснити банку, чому там прізвище одне, а там прізвище інше. І буде дуже важко йому пояснити, чому операція з вами може бути не ризиковою, якщо навіть на цьому етапі ви з ним не до кінця чесні. Але перше і найголовніше правило, яке б я хотів тут впровадити, це якщо ти займаєшся криптовалютою, друже, забудь про А-банк, забудь взагалі про його існування. За інші банки не скажу, але 9 із 10 випадків, з якими до мене зверталися мої підписники, це був саме А-банк. Ну окей, уявімо, ти зафіксував угоду.
Для чого тобі готівкова чи безготівкова гривня при цьому? Переведися в стейблкоїни та хай собі лежать до кращого часу. Можливо, ти хочеш мені на це відповісти, але я ж хочу щось купити на ці гроші. Ну там, наприклад, новенький айфончик чи, на худий кінець снікерс в АТБ. Так от, друже, головна ідея в тому, що якщо ти збираєш дохід від криптовалют, рано чи пізно його потрібно буде на щось витратити. А до того моменту, поки його ти не витрачаєш, ти можеш його зберігати в стейблкоїнах. Друже, поки у нас в Україні криптовалюти не знаходяться нормально в правовому полі, я раджу для того, щоб мати можливість отримати за криптовалюту гривню або розрахуватися криптовалютою у гривні, користуватися послугами криптообмінників або мати кастодіальний гаманець із підв'язаною криптокарткою. Тобто ти робиш собі криптокартку і нею можеш розраховуватися в магазинах, як наче в тебе є звичайна картка, яку ти додав в Google Pay. До цього я вже робив огляд на продукт trustee plus і залишу його в куточку і посилання внизу під відео. Так, це не єдиний в світі такий продукт, і ти можеш обрати якийсь інший і ним користуватися. Просто саме trustee plus користуюся я вже зрозумів його переваги і недоліки, і розумію, де він працює, а де не дуже. До речі, про те, що працює, а що не дуже. Розрахуватися криптокарткою в мене вийшло всюди, де б я це не робив. Але зняти готівку на касі АТБ в мене не вийшло, і зняти готівку на новій пошті в мене теж не вийшло. Це пов'язано із технічними особливостями цього процесу саме в АТБ. А конкретно у випадку із новою поштою вони просто не працюють із євровими картками. В Сільпо і в аптеці біля дому в мене це вийшло зробити. Щоправда, із комісією. Комісія відома і вона є в умовах обслуговування trustee plus. І ще раз докладно принцип дії можна подивитися в тому відео, що я закріпив внизу. Взагалі, ти скупляєшся за свою криптовалюту на касах магазинів, а також можеш знімати гривню готівкою у банкоматах із NFC. Так, при цьому вона буде продаватися за євро, а потім євро буде конвертуватися у гривню за курсом платіжної системи. Так, тут є певні комісії і втрати на шляху криптовалюта, євро, гривня. Але, друже, це, ну, як на мене, нормальна плата за те, що ти не паришся, що твій рахунок можуть заблокувати, або як навіть у випадку з А-банком, якщо йому щось не сподобається, він може просто взяти і відмовити тобі в обслуговуванні. При цьому візьме аж 30% від твоїх грошей на картці в якості комісії при розірванні стосунків. Ну, уяви, в тебе є 100 тисяч гривень, і з них 30 тисяч гривень ти просто віддаси А-банку. Але якщо ти дивишся YouTube канали, схожі на мій, а також читаєш новини, ти можеш мені слушно зауважити. А як же обмін податковою інформацією між країнами? Бо, мовляв, картка єврова, допоміжний банк польський, податкова все про тебе знатиме і змусить тебе заплатити податки або штрафи. Так от, друже, чорним по білому, якщо на твоїх рахунках менше, ніж 250 тисяч доларів, або все це відбувається під час воєнного стану в Україні, то така інформація не може бути використана податковою службою для донарахування податку на дохід фізичних осіб. Ну а якщо в тебе на іноземних рахунках більше ніж 250 тисяч доларів, ну що сказати, друже, ти красавчик, чому ти взагалі витрачаєш час на перегляд YouTube? Так, друже, якщо ти не вперше вже бачиш мій канал, то знаєш, що я за легальність і за те, щоб сплачувати податки чесно і взагалі працювати чесно. Але на сьогодні, поки ті, що десь там в Раді, не можуть прийняти нормально закон про криптовалюти, я і такі, як я, просто змушені робити те, що ми робимо. Ну, по суті, ухилятися від сплати податків на дохід за роботою з криптовалютами. І я ще скажу конкретно за себе, так, я готовий і тут працювати чесно і сплачувати всі необхідні податки і збори також чесно. Але біда в тому, що зараз просто нема того закону, в якому це могло би бути вказано. Ну а поки його нема, друже, використовуй поради із цього відео для того, щоб твої гроші не були заблоковані або частково забрані банком. А саме, не працюй з А-банком, якщо ти працюєш із криптовалютами, і взагалі намагайся по мінімуму користуватися послугами українських банків, якщо в тебе там якісь гроші пов'язані із криптовалютою. Для цього безпечніше користуватися кастодіальними криптогаманцями і криптокартками. А якщо власна ідея з кастодіальними криптогаманцями тебе зацікавила, то внизу під відео я розміщу посилання, де ти можеш скачати додаток trustee plus. Так, друже, це рефералочка, і за тебе я можу отримати трішечки грошей, але від цього продукт гіршим не стане. Тож, на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.